Ані повернутися до своїх квартир, ані отримати компенсацію від держави протягом чотирьох місяців не можуть мешканці п'ятиповерхового будинку по вулиці Грушевського Свісі, куди 25 серпня минулого року влучила російська керована авіабомба. Власник однієї з пошкоджених квартир Володимир Білосвєтов розповідає, що того дня поряд з їх будинком збирали дітей для евакуації з селища. Зібрались люди місця з дітьми, сумками, все як положено. Наверное, минут за 10 до 15 начала эвакуации прозвучала тревога. Я находился с семьей в квартире, только зашел в подвал, через минуту я еще от двери не отошел от подвала, был взрыв. Все засыпало тут, в подвале находилось много людей, детей, видимости стало никакой, люди стали задыхаться. мочити майки на голову, то що одягати. Тетяна Євдокіменко говорить, що вибух був такої сили, що квартири на верхніх поверхах будинку ввалились, бо з будівельної вишки жінка не могла потрапити до своєї оселі на четвертому поверсі. Там все зруйновано, перекриття, і ми не змогли зовсім потрапити в свою квартиру. Там ще залишились наші документи, наша кошка. От ми її спасали, залазила з. Працівниками на вишці і забрала деякі речі, кішку і документи. Лідія Чернова розповідає, що протягом чотирьох місяців з дня російського бомбардування мешканці будинку не змогли отримати компенсацію за свої пошкоджені квартири. На якої стадії знаходиться наш будинок, бо він не вважається зруйнованим? Не звається. Він вважається, по заключенню експертів, пошкодженим. Щоб ми отримали на ремонт наших квартир, треба. Зробити наш дах, наші під'їзди, хто це буде робити, коли це буде робити, нам не відомо. Люди роз'їхались хто куди. Люди були вимушені самі шукати транспорт, уїжджати куди що, забирати що. Тут 40 квартир, з них дві, як були не, не переоборудовані під магазини чи щось там. Остальний квартири – люди хто куди. Антоніна Войникова показує пошкоджену квартиру свого сина. За словами жінки, будинок не був належним чином законсервований. Зараз від вологи він продовжує руйнуватись. Тут уже п'ять місяців. Нічого не можемо добитися. бітися. окна сліди і далі одну дрюпліту на шість окон чи на п'ять окон. Далі одну дрібліту. Що можна забити, то одно дрюплітою. Тече все, пливе, тече, тому що нема криші. Якби була криша, воно б може не так руйнувалося. Ось це моя квартира. Це п'ятий поверх. Все потекло абсолютно до першого етажа, все протечено. С августа місяця просто нету чіткого алгоритму Накрыть нашої влади. самое кришу. надо было, с надавала или чем-то. у пошкодженого будинку. Розташована квартира її доньки, каже Олена Фесюн. Вона подавала заявку на отримання допомоги через дію, але отримала відмову. За словами жінки, такі ж відмови надійшли і іншим мешканцям будинку. Своими силами получили, через, наверное, три месяца мы получили вот эти материалы, и своими силами забивали окна. Подавала заявление, заявку, и там и она получила отказ. Сюда, в поселковый, она сдавала все документы, носила я до высочанской ины документы. она Они приняли документы. Ну, а помощи, в общем, никакой. Люди не можуть отримати компенсацію через вимоги закону, говорить виконуючий обов'язки голови Свецької селищної ради Дар'я Даріко. Через те, що експерти визнали будинок пошкодженим, а не зруйнованим. Він підлягає капітальному ремонту. Розпочати такі роботи в умовах зони можливих бойових дій неможливо. Будинок потребує капітального ремонту або або реконструкції. І тільки після цього люди можуть подаватися на її відновлення на пошкоджене або зруйноване житло. Ми близько від кордону. Навіть якщо ми зробимо проекти, треба шукати якусь організацію строїтельну, яка захоче сюди приїхати і зможе. З техніка відповідна з усім усім ну, відмовляються. Ніхто робити наразі, поки війна закінчиться, ремонту і відбудовувати будинок наразі не будуть. Ну і плюс ще у нас проходить евакуація. Ми направили листа до Міністерства до Мінрегіон, щоб нам надали роз'яснення, яким чином ми можемо допомогти цим людям, тому що люди наразі проживають на зйомних квартирах. За словами Дарії Даріка, наразі селищна рада розглядає питання відновлення за рахунок громади одного з трьох під'їздів будинку, який був найменше пошкоджений під час російської атаки. Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.